Заварив собі кави та й думаю, дай новини погортаю. А там прям навалилося, тож вирішив і відоса одразу зробити. У неогляді Гран-прі Бахрейну я казав, що в Ferrari наче знайшли коріння проблеми з блоком накопичення енергії та електронним блоком керування, але тут бац, Шарль Леклер отримує 10 штрафних позицій на старті за використання третього блоку керування. Мартін Брандл каже, що йому здається неймовірним той факт, що вони спалили одразу два блоки керуючої електроніки. А ще Шарль отримав новий двигун та MGU-H, але цих елементів у нього ще вдосталь. Також Ferrari Карлосу Сайнцу замінили двигун. Новий блок акумуляторів, електроніки та коробку передач отримав Чеко Перес, а Ландо Норрісу встановили новий двигун, турбіну, MGUK та вихлопну систему. Наче тільки друге гран-прі, 10-й сезон для цих моторів, а надійність все ще страждає. На цей етап Ferrari підготували декілька оновлень. Так, на червоних болідах знову можна побачити заднє антикрило з одним пілоном для кріплення, з яким ще на тестах у стайні виникали проблеми з надійністю, а на вільних заїздах перед першим гран-прі воно дуже розхитувалось на болідах. Ну і нове переднє крило зі зменшеною притискною силою, яке має дозволити пілотам Скудерії бути трошки швидшими на прямих. Керівник Alpha Tauri Франц Тост заявив, що не довіряє своїм інженерам після того, як AT-04 не виправдала очікувань. Протягом зими вони казали мені, що машина фантастична, ми досягли великого прогресу. Тоді ми приїхали в Бахрейн і опинилися далеко позаду. Я думаю, що тепер, маючи всі дані з тестів та гонки в Бахрейні, інженери повинні розібратися та покращити ефективність машини. Оновлення готуються до найближчих етапів. Ну і далі коротенько. Льюіс Хемілтон та його фізіотерапевт Анджела Кален завершили свою співпрацю. Після довгих 7 років у паддоку Анджела вирішила йти далі та досягти нових успіхів. Тож разом з Льюісом побажаємо їй усього найкращого. Колишній пілот Марусі, Формули Е та керівник команди Вентурі Джером Де Амброзіо став помічником Тота Вольфа та керівником молодіжної програми Mercedes. Formula 1 подовжила контракт з австрійським Red Bull Рингом, тож Гран-прі Австрії з нами залишиться до 2027 року. Компанію Haas запідозрили в обході санкцій та поставках своїх станків для ВПК країни, яка вбиває наших громадян. Тож, якщо розслідування доведе, що це так, то зовсім скоро Гюнтеру Штайнеру не буде кому дзвонити. ФОМ заборонили пілотам пересуватися на велосипедах, скутерах, електробайках тощо під час прогулянок на трасі. Це наче зроблено для безпеки перебуваючих у цей час на трасі, але навіть пілоти вважають це рішення безглуздим. А ще сьогодні день народження у боса Aston Martin Майка Крака, тож побажаємо йому найкращих результатів і переходимо до результатів першої та другої практик Гран-прі Саудівської Аравії. У першій сесії вільних заїздів домінували Red Bull, одразу за ними опинилися Астони та десь неподалік Mercedes. Від Сайнца до Окона у 0,3 назбиралось аж 6 пілотів. А от у кого було все погано, то це у Альфи, щось цей трек їм не дуже підходить.
У другій практиці знов попереду був Макс Ферстаппен, але другим був вже Фернандо Алонсо, який розділив Макса з Чеко. А за ними дуже близькі між собою по темпу Естебан Окон, Джордж Рассел, П'єр Гаслі, Ленс Стролл та Ніко Хюлькенберг, який випередив обох пілотів Ferrari. Льюіс Хемілтон програв пів секунди напарнику, а Ландо Норріс дуже хоче потрапити у першу десятку. У Williams трошки втратили свій темп порівняно з практикою вдень, а у Alpha Tauri та Alfa Romeo все ще не виходить на цьому треці. Мене дуже здивувала швидкість Alpine, тож чекаємо на квалу. Почуємось.